Вітання усім, хто дивиться телеканал Ер Те Бе. В ефірі передача «Громадська приймальня». Тема нашої розмови доволі складна та специфічна. Ми говоритимемо про долю немовлят, від яких з тих чи інших причин відмовляються батьки. Як врятувати новонароджених діток, яких одразу після появи на світ кидають матері, і чому вони так чинять, нам розкажуть наші гості, а саме головний лікар пологового будинку Рівненської міської ради Ганна Чайка, а також практичний психолог Рівненського будинку дитини Інна Кушнірук. Нашим глядачам нагадую, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Ганно, на початку місяця у Рівному з'явилось таке не то поняття, не то заклад, ви краще про це розкажете, «Вікно життя». Розкажіть, будь ласка, що це за заклад, що це за місце, яка його мета?
Ми мали відкрити це вікно життя до першого червня, День захисту дітей. Але зважаючи на те, що допомогу в створенні цього вікна і підтримку ми мали від міської влади, і нашого мера не було першого числа в місті, ми вирішили відкрити його вже другого числа, але приурочили до дати Дня захисту дітей. Першими це вікно побачили по телебаченню, коли показували Львівський перинатальний центр, де було створено таке вікно. Наша завідуюча центром планування сім'ї Шевчук Валентина Вадимівна прибігла зранку і каже, давайте ми зробимо таке. Ми поїхали у Львів, подивилися, як зроблено у них. Приїхали до себе, знайшли спонсорів, говорили з багатьма людьми. Ну і знайшлись люди, які захотіли нам допомогти. І нам зробили це вікно, і нам зробили трап доступу до цього вікна. І таким чином його відкрили другого числа.
Е...
Відкрите воно, ви питали, де воно відкрите? Відкрите воно е, так з боку пологового будинку, пологовому відділенні номер один нашого закладу. Е, розташовано в, в торці нашого коридору і має сигналізацію. Тобто, якщо мама піднімається, кладе дитинку в там такі, ну, ви показували по телебаченню, коли відкривали, спеціальне таке, ну, не приміщення, а таке місце, де на матрасі кладе цю дитину, спрацьовує сигналізація, і тут Поряд знаходиться пост наших акушерок, які зразу ж мають підійти туди до того вікна, забрати дитину і тут же передати його неонатологам нашим, нашим дитячим медсестрам, які мають оглянути дитину, ну і надати першу необхідну допомогу.
Ви вже розповіли, як воно працює. А розкажіть, будь ласка, яка мета вікна життя і які завдання воно і функції покладені на нього?
Справа в тому, що ви, напевно, бачите і чуєте, і в пресі багато е, пишуть про це, і по телебаченню показують про те, що мами своїх дітей або вбивають, або просто викидають на смітники, знаходять їх в контейнери, знаходять їх в під'їздах, в, в таких місцях, де дітям не повин... де діти не мають бути. Для того, щоб спасти хоча б одну дитину, якщо це треба буде, ми згідні спасати всіх. Але якщо ми навіть спасемо одну дитинку, яку мама не може забрати додому, не може, народ... не може принести до себе додому, а покладе в наше вікно життя, я вважаю, що це велика буде така перемога нашого закладу. Ну і крім того, я глибоко переконана, що ті жінки, які своїх дітей, ну так би мовити, викидають на смітник, що вони не є всі вбивцями, що просто так складаються життєві
Обставини.
обставини, що вони просто не бачать іншого виходу. Вони частіше всього це молоді дівчата, які, ну, і хотіли би мати дітей, але, можливо, не так все склалося в особистому житті, як вони планували, і вони не бачать іншого виходу. І для того, для таких дівчаток, для таких жінок, які вагітні, які виношують дитину, і які потім не знають, що робити з цією дитинкою, ми відкрили таке вікно життя, що вони нам їх передавали цих діток. Це абсолютно анонімно, тому що мама кладе свою дитину і уходить, і ніхто її не буде розшукувати, і ніхто не буде намагатися знати, хто вона є. Саме головне – надати допомогу дитині.
Як довго створювалось вікно життя? Можливо, які проблеми були? Чи легко було знайти спонсора для такої благородної мети?
Ви знаєте, якось вдалося дуже швидко і дуже, ну, вдалих знайти спонсорів, які вони не хочуть, щоб ми їх називали, тому що це просто здорові, нормальні люди, які перейнялися цими нашими проблемами і допомогли, і зробили, ну, так я думаю, тижнів за три ми зробили це вікно, підготували його.
З дня відкриття протягом наступного місяця у місті Львові вікно життя прийняло всього одну дитину. Та попри це міліціонери, комунальники все ж таки в різних закутках міста знаходили інших немовлят. Розкажіть, будь ласка, чи за той період часу, що в нас працює вікно життя, чи траплялися схожі ситуації?
Е, За цей місяць Бог милував, у нас таких дітей не було знайдено. До нас діток, ну це пройшло лише таки двадцять днів, так, така дитинка ще не поступала. Ну, але ми чекаємо, якщо дасть Бог, мама зрозуміє, що ми її не вороги, що вона покладе цю дитину, ми зробимо все необхідне для цього немовляти.
Запитання до нашого психолога. Пані Інно, розкажіть, будь ласка, що лякає матерів, жінок все ж таки нести, отак як це у Львові траплялося, своїх діток у вікно життя для того, щоб вони могли жити далі? І чому вони бояться це робити і все ж по старій і неправильній звичці викидають їх або залишають де-інде?
Ну, на перший, е, перш за все, це людський осуд. Е, Жінки бояться бути засудженим суспільством, в першу чергу своїми родичами. Е, По-друге, це те, що після пологів е, психічний стан жінок нестабільний, е, виникає так звана післяпологова депресія, коли емоційний стан жінки досить лі- лабільний, вона ем, піддається навіюванням в більшій мірі, ніж, е, скажімо так, невагітна жінка, яка не пережила пологів. А, Ось, і під впливом таких от змін е, і жінки залишають, в принципі, дітей. А чому вони бояться? Тому що е, ну, для них це незвично. По-перше, е, м, це дитя, мабуть, було не пла- заплановане у жінки. Е, Мама не готова морально до того, щоб прийняти це дитя, любити його, доглядати його. І от таким чином вони залишають дітей.
А загалом складно за статистикою, за науковими працями, ну тобто як це науковці трактують, матері залишити, кинути свою дитину?
Угу. Е, В принципі, якщо жінка свідомо підходить до планування вагітності і в майбутньому мати дітей, то вона на протязі всієї вагітності готується до цього, психологічно готується. Якщо ж вагітність, як я вже говорила, говорила, була не запланована, е, і це дитя, ну, в апріорі було небажане. Тому, на жаль, і як це не жахливо звучить, але материнський інстинкт, мабуть, не прокидається в таких жінок. І от вони залишають своїх малят так, де, де-інде, не, не дома, з ма-, ну, в сім'ї з мамою і з татом.
Пані Ганно, відкрили вікно життя за рахунок спонсорських коштів. Як дорого зараз утримувати його і надалі? Чи спонсорські кошти, вони на те були призначені на утримання подальше?
Ні, треба було тільки створити, а утримувати його нема ніякої проблеми і не потребує абсолютно жодних коштів.
А на вашу думку, достатньо одного вікна життя в Рівному?
Я думаю, що так достатньо. Тільки треба зробити е, таку велику рекламу, щоб в усіх куточках знали, що є таке вікно, і щоб вони знали, куди можна звертатися.
Е, ну, соціальну рекламу провести це, звичайно, дуже добре. Ось, але чи не вбачаєте ви в цьому, ну, якусь таку, знаєте, е, грязноту, е, пошлість? Ну, от уявіть собі, іде жінка містом, і тут бігборд, от, будь ласка, залиш свою дитину тут.
Ну, це не стосується нормальної жінки, яка виношує вагітність і яка хоче мати дитину, не тільки жінка, а сім'я. Це стосується тих, тих жінок, які не планують забирати своїх діточок. Дуже багато дітей раніше залишали в пологовому будинку. На даний час, от за минулий рік, у нас таких діточок не було залишено. А попередні роки було і вісім, і дев'ять, і дванадцять були роки, коли дітей залишали в пологовому будинку. Ми їх в подальшому переводили або в дитячу обласну лікарню, якщо діти потребували якоїсь додаткової допомоги лікарської, або переводили в будинок дитини. Обстежували і переводили в будинок дитини.
Е, скажіть, будь ласка, як вплинуло відкриття вікна життя на діяльність пологового будинку? Чи відбулися якісь зміни, як персонал на це відреагував, яка атмосфера зараз там у вас царить?
Ну, у нас атмосфера взагалі така дуже добра, дуже доброзичлива, дуже, ну, приємна така. Це пологове відділення і одні з кращих пологових відділень і в області нашій, і ви знаєте, що наш пологовий будинок вважається одним із кращих на Україні. Атмосфера абсолютно робоча, нормальна, ми сприймаємо це як нормальний фактор.
Всиновлення дітей. Е, тема болюча для України, оскільки з кожним роком кількість всиновлених дітей зменшується. Скажіть, будь ласка, е, дітки, яких ви віддаєте спочатку чи на лікування, якщо вони цього потребують, а потім будинок дитини, е, в них десь зазначається, що от, е, ті були знайдені там, е, тих залишили батьки, а тих принесли у вікно життя. І якщо так, чи відіграє це запитання і до вас, і до нашого психолога, чи для тих батьків, які хочуть всиновити дитину, відіграє велику роль ось цей аспект?
Ну, ми такого досвіду ще не маємо, тому що тако, поки нам дітей ще в вікно життя ніхто не клав. А діточок, яких залиша-, залишали, тому що, я ж кажу, в минулому році на жодна дитина не була залишена в пологовому будинку. Я не думаю, що це відіграє якусь роль, тому що коли дитинка передається чи в лікарню, потім послідуючим передається будинок дитини, іде карта супроводу стану дитини і при народженні, і в подальшому, подальше здоров'я цієї дитинки. Батьки більш всього на це дивляться.
Пані Інно, що ви з цього приводу скажете?
А, ну, я як спеціаліст хочу сказати, що процес самоідентифікації, тобто знати, хто твої батьки, з якого ти роду, це дуже важливий процес в процесі становлення особистості дитини. А стосовно того, чи варто дитині знати, де вона народилася, е, я думаю, що це, ну, якби право, е, з-, залишається за всиновлювачами. Хоча бажано, щоб такі дітки знали своє походження, е, знали, що це прийомна сім'я. Е, при цьому, е, Дуже добре, коли з дитиною мама спілкується на рівні дитини, ну, мається на увазі її вікового розвитку. Тобто доступно дитині пояснюється, що от вона хоч і не, якби, не своя, але все рівно її люблять, її поважають, її цінують.
Пані Інно, розкажіть, будь ласка, скільки часу дитина може провести в дитячому будинку і при цьому не відчути себе покинутою? Тобто є якісь межі, коли дитяча психіка не ламається, і дитина потім, коли усиновлюється, навіть не відчуває тої пустоти, ну, яку вона надбала в дитячому будинку.
Ну, зазвичай діти в нас знаходяться до трьох років, пізніше вони йдуть в дитячий будинок. Ось, а стосовно, стосовно такого переломного моменту, звичайно, інтернатні заклади такого типу, як наш будинок, вони є закриті. І діти, які перебувають у нас на вихованні, в них виникає так звана соціальна ізоляція. Таким діткам важко, ну, адаптуватися в соціумі, звикнути до соціальних якихось норм того соціуму, який їх оточує. І тому, ну, якби переломний момент, ну, якби вони завжди є. В нас дітки перебувають з народження і до трьох років. За цей такий період всі діти, не ви-, ну, якби і не виключно наші вихованці, переживають і кризу новонароджених, і кризу першого року життя, і кризу третього року життя, тобто сплошні кризи. І це на протязі кожного переживання цих кризових моментів йде перелом. І коли немає мами, дитина це дуже болісно сприймає. І так чи інакше, якщо дитину не забере чи рідна сім'я, чи прийомна сім'я, це в подальшому буде мати, ну, вплив на розвиток особистості, індивідуальності дитини, ну, в майбутньому дорослої людини, особистості.
Пані Ганно, наш психолог сказала, що в майбутньому для дитини краще знати, хто вона, звідки чи де її знайшли. Що ви думаєте з цього приводу? Чи варто діткам, які з, з часом виростають, потім дізнаватись правду про те, як вони з'явились на цей світ, де їх батьки і чому їх батьки не з ними?
Я так думаю, що таку правду дітям говорити то тільки в такому вже досить зрілому віці. Тому що для кожної дитини, напевно, як вона знає, що вона не з рідною сім'єю, це велика психологічна травма. І не кожна дитина, не в кожного хватає сили волі і, ну, і підготовки, можливо, пережити цей момент. Якщо ви дивитеся «Жду тебя», передачу йде по понеділках, да, то ви бачите, скільки Дітей потім, коли вони взнають, що вони прийомні діти, що у них не рідні батьки, вони починають шукати своїх рідних батьків. Можливо, це добре, можливо, це не зовсім добре. Я не можу однозначно відповісти на це питання.
От цікаву тему ви зацепили. Пані Інно, складно дитинці пробачити своїх батьків за те, що вони залишили її одну?
Е, ну, в принципі, мабуть, складно. Але якщо, е, ті люди, які усиновили цю дитину, мудрі, і, е, на жаль, в нашому житті завжди знайдуться добрі люди, в лапках, які розкажуть цій дитині, що вона не рідна. І, е, ну, треба закласти такий певний фундамент в психіці дитини, що навіть незважаючи на те, що вона не рідна, її люблять. Е, я, е, працюючи з усиновлювачами, пропоную батькам говорити це у формі гри. Що, наприклад, там Машеньку мама за-, забрала з пологового будинку, вона, е, була у її животику. А ми прийшли і зустріли тебе в такому чудовому закладі. Ми подивилися один на одного і зрозуміли, що це любов. І <laughs> назавжди. І взяли тебе. Ну, в такому плані.
Пані Ганно, якщо створене вікно життя в місті, якщо раніше, раніше жінка могла залишити дитину безпосередньо в пологовому будинку, то де ж народжують тих діток жінки, що вони їх приносять у вікно життя? Чи, можливо, дехто просто-напросто боїться, щоб знали, що це покинула саме вона і свою дитину, і в такий спосіб це вікно життя може стати цій жінці в пригоді?
Де народжують, як зазвичай народжують вдома. Або у подруги, або у себе вдома. І трошки мені не зрозуміла е, психіка і, і психологія батьків, які підтримують цю дитину в тому, щоб це немовляти не було. Це мені не зрозуміло. Так само і в пологовому будинку народжують жінки, які от хочуть залишити дитину. У нас працює два психолога в пологовому будинку, які працюють з цими жінками. Особисто я розмовляю абсолютно з кожною жінкою, яка має наміри залишити дитину. Стараюсь викликати батьків цієї дівчинки, яка народила. Говоримо з батьками, впевнюємо їх в тому, що в будь-якому випадку брати такий гріх на себе, як лишити дитину в будинку дитини, це величезний гріх для кожної сім'ї. Краще забрати, краще виховувати. Це шок перший, який проходить, а в подальшому цю дитину люблять, і цю дитину добре доглядають, і все нормально в цих сім'ях складається. А навіть у нас були такі моменти, коли поступають жінки, називають, ну, наприклад, вона Іванова. Да?
А насправді вона Петрова. Вона лишає дитину, ми її оформляємо так, як у неї було прізвище мами, передаємо будинок дитини, а вона приїжджає додому, і її батьки переконують в тому, що треба дитину забрати в сім'ю. І потім суди, тому що треба довести, що вона мама цієї самої дитинки. А оскільки ми їх всіх знаємо, і наші лікарі, які працюють з ними, і багато дуже розмовляють з цими жінками. Ми навіть і на суди ходили, і відвоювали права цих жінок на, на своїх діточок. Так що робота велика дуже ведеться.
А як багато жінок не бажають залишитися своєю дитиною?
Не бажають.
Не бажають.
Ну, я вже говорила, що раніше це було і вісім, і дев'ять, і дванадцять. А за останні роки, ну, так різко впала кількість мам, які залишають дітей. От за минулий дві тисячі десятий рік жодна дитина не була залишена в пологовому будинку. Хоча наміри мали деякі жінки лишити.
А віковий ценз цих жінок який переважно?
Молоді, да, як назвичай молоді.
Молоді. Е, ще, що дуже цікавить, розкажіть, будь ласка, що, яка би система мала почати працювати на державному рівні, щоб взагалі не потрібно було б створювати такого закладу, як «Вікно життя»?
Ну, трудно сказати, яка система. Я і так вважаю, що на даний момент багато зроблено тим, що надається допомога мамам після народження дитини. Тому що матеріальні достатки кожної сім'ї, вони в наш час бажали би бути кращими. І в основному залишають діточок ті сім'ї і ті жінки, у яких нема де жити, нема за що купувати щось дитині, немає чим годувати цю дитину і годувати себе. І підтримка держави в цьому плані надзвичайно велику роль зіграла. І я так думаю, що і одна із причин того, що менше стали залишати дітей в пологових будинках, якраз те, що вони отримують допомогу, і на, на якийсь там певний час цієї допомоги достатньо для цих дівчаток. Е, що виховання, має бути виховання на всіх етапах. Мають жінка і дівчинка має з дитинства, з садочка, зі школи, в сім'ї, абсолютно скрізь отримувати знання про те, що якщо вона займається сексом, то це має бути, можуть мати наслідки, має, може бути вагітність, а якщо є вагітність, то треба відповідати за свої дії, забирати дитинку і виховувати її.
Пані Інно, скажіть, будь ласка, про річ, яка цікавить багатьох людей, які знаються на цій темі, ось, але Е, Є частина жінок, дівчат, які народжують дітей, які е, мають стабільний дохід, чи цей дохід є в батьків. От, та все, тобто їх е, можна назвати матеріально забезпеченими. Та все ж є й такі, які все, все одно залишають дітей. Е, які психологічні фактори впливають на них, що попри е, фінансові гаразди, вони не бажають залишатися батьками, матерями і не бути своїми дітьми?
А, ну, як я вже казала, це неготовність до материнства, мені здається, це на першому плані. Страх, е, небажання брати на себе шалену відповідальність, адже маленька дитина – це дуже відповідальна справа в житті. А, по-друге, я так думаю, що це культурний рівень тієї чи іншої жінки. І, е, на жаль, в нашому суспільстві, е, зараз, е, ну, я загалом не тільки на території Рівного чи України, а взагалі на, на території, якби, е, Європи, е, є такі прихильники такої тенденції, щоб, е, сі-, сімейні пари, які взагалі не хочуть мати дітей, взагалі не хочуть міняти щось в житті, адже дитина, коли з'являється на світ, е, вона повністю підпорядковує твій вільний час, твоє життя, тому що вона потребує тебе, вона залежить від тебе. Відомо, що мама і дитина знаходяться в одному біополі до сіми років, тобто мама дитину відчуває.
Пані Інно, е, в нас є телефонний дзвінок, ви після запитання продовжите.
Мгм.
Е, Доброго вечора, слухаємо вас.
Е, Добрий вечір. Я з Рівного.
Добрий вечір.
Е, До пані Інни запитання. Е, Скажіть, будь ласка, а в якому віці е, дитині е, краще сказати, що вона усиновлена? Є якісь якісь межі там? Я чула, що краще є вік, якби вісім років. Чи це є правда, чи так, чи ні?
А, ну, насправді
А ну насправді
Дякуємо вам.
можна, да?
Так.
А, ну, насправді немає такого точного віку, щось, наприклад, там вісім чи шість чи сім років, е, і потрібно вже дитині розповідати про її справжнє походження. Це просто треба дивитися по дитині, по її розвитку, е, психічному, розумовому. І все це треба робити зазвичай тільки у формі гри.
Е, І, будь ласка, продовжіть ту тему, яку ви розпочали стосовно психологічних факторів, які впливають на матеріально забезпечених жінок.
О, ось. І, ну, дуже важко адаптуватися до нового статусу в житті жінки, змінити щось а, на користь дитини, е, ну, м, можливо, якісь переконання в житті.
Е, Пані Інно, будемо зараз надалі спілкуватись з вами. Е, Розкажіть, будь ласка, чи різняться дітки, е, ті, ті, які у вас е, в дитинку Будини, ось, е, і від тих, які живуть в сім'ях? Тобто, е, коли батьки хочуть усиновити дитину, вони хочуть, щоб вона була здоровою, слухняною, щоб вона е, ну, була як рідна.
Мгм. Мгм.
Чи є різниця і чи ця різниця згодом з часом відчувається?
Ну, зазвичай є різниця. Діти, які виховуються в інтернатних закладах і, е, приміром, в нашому будинку дитини, е, як я вже говорила, в них виникає соціальна ізоля-, і соціальна ізоляція, і якби на фоні цієї соціальної ізоляції вони і відстають в розвитку від, е, своїх однолітків, які виховуються в нормальних сім'ях. Ем, це по-перше. По-друге, у наших вихованців виникає таке, е, знаєте, споживацьке відношення до життя. Е, вони, е, ну, не звикли, скажімо так, прикладати якихось зусиль, щоб чогось добитись. Вони звикли, що, е, чай – це те, що тьотя п-, розільє в чашку, бутерброд – це те, що тьотя дасть. А як, е, ну, вибачте, заробити на цей бутерброд, ну, просто не виникає в них навіть такої думки. І тому якби, е, вони відрізняються від однолітків в так-, в ці-, в такому плані. Хоча, е, при, е, коли дитина йде в сім'ю, і, як я вже говорила і буду говорити, якщо дитину сприймають і люблять в тій приймальній сім'ї, то в майбутньому, е, діти не відрізняються. В цей в ранній вік вони якби мають певний, ну, якби домашні діти мають перевагу в плані.
Е, Наш ефір добігає кінця і е, хочеться почути від вас побажання е, молодим майбутнім мамам, як вони мають себе вести, як вони мають прожити своє е, сьогодні, щоб завтра їм не довелося йти до вікна життя.
Я хочу побажати всім нашим жінкам, що, е, бути мамою – це класно, це здорово. Е, бути мамою – це дуже, ну, <laughs> емоційно, так дуже класно. І тому я хочу побажати всім, що потрібно любити своїх дітей насамперед, цінувати. Діти – це наше життя, це наше майбутнє. І давайте будемо їх сприймати такими, якими вони є.
Пані Ганно, прошу вас.
Е, в першу чергу хотілося б побажати всім молодим жінкам і взагалі жінкам нашого міста мати багато дітей, мати е, добрі сім'ї, мати всі умови для того, щоб виховувати своїх діточок. Ставати на облік по вагітності вчасно, спостерігатися, проходити школу безпечного батьківства, в якій навчають як маму, так і тата, як себе вести під час пологів, як вести себе після пологовому періоді. І тоді менше буде проблем.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам за таку тему підняту.
А глядачам нагадуємо, що гостями студії сьогодні були головний лікар пологового будинку Рівненської міської ради Ганна Чайка, а також практичний психолог Рівненського будинку дитини Інна Кушнірук. До зустрічі, нехай щастить!